S C P чотириста дев'яносто. Фургончик з морозивом. Об'єкт номер S C P чотириста дев'яносто. Клас об'єкту безпечний. Особливі умови здержування. S C P чотириста дев'яносто повинен утримуватися у складському гаражі сімнадцять Гольф. Гараж сімнадцять Гольф був сильно звукоізольований, його двері замінені на звуконепроникні двері з внутрішнім кодовим замком. Всі чотири колеса S C P чотириста дев'яносто повинні бути знерухомлені за допомогою стандартних блокувальників. І об'єкт повинен постійно бути прикутим чотирма молібденовими анкерними болтами, зануреними мінімум на три метри у тверду бетонну підлогу. Опис. S C P чотириста дев'яносто – це вантажівка для морозива, що датується тисяча дев'ятсот шістдесятими роками. Виготовлена компанією. Вантажівка здається механічно стандартною, за винятком аудіосистеми, яка не реагує на операторів, хоча, схоже, знаходиться у робочому стані. Ключ від транспортного засобу закріплений у замку і не може бути витягнутий жодними засобами. S C P чотириста дев'яносто може їздити і функціонує належним чином у всіх аспектах порівняно з іншими транспортними засобами тієї ж моделі. Між другою та п'ятою годинами ранку за місцевим часом S C P чотириста дев'яносто самостійно вмикається та рухатиметься на низьких швидкостях випадковими маршрутами по місцевих дорогах. У цей час він функціонуватиме так, ніби перебуває у відмінному стані, відтворюючи мелодію із своїх динаміків. Мелодія не буде ідентифікована, але нагадує музику, що відтворюється не аномальними вантажівками тієї ж марки. Однак мелодія ніколи не зациклюється і жодні її частини поки що не можуть бути ідентифіковані. Записані фрагменти не несуть аномального ефекту. Будь-яка особа, яка почує музику, почне рухатися до транспортного засобу, ігноруючи будь-які вказівки зупинитися. Після досягнення транспортного засобу задні двері вантажівки відчиняються, і людина зайде всередину, а двері закриються за нею. Двері запечатуються, їх неможливо відкрити звичайними засобами, а у разі спроби зламу дані видалено. Якщо постраждалих суб'єктів декілька, кожен з них шикуватиметься в чергу і чекатиме, поки двері знову відчиняться, або поки не мине тригодинний проміжок часу. Суб'єкти, що перебували за межами транспортного засобу, після закінчення часу розійдуться, виявляючи явну розгубленість. Під час опитування вони, схоже, не мають спогадів про подію. Після п'ятої ранку S C P чотириста дев'яносто втрачає свої аномальні здібності, і задні двері можуть бути відчинені.
Будь-яка особа або особи, що зайшли до вантажівки під час відтворення музики, зникне. Морозильні камери будуть заповнені мороженими ласощами. Хоча ласощі матимуть традиційні смаки – шоколад, полуниця, ваніль, обгортка рекламує сюрпризний смак. Заявлений сюрпризний смак – це людська плоть, включена до продукту. І Д Н К-тестування довело, що вона належить суб'єктам, які увійшли до транспортного засобу та згодом зникли. Виявлено у штат Массачусетс S C P чотириста дев'яносто знаходився на парковці банку, звідки його потім відбуксирували на штрафмайданчик. До об'єкта був прикріплений блокіратор колеса, тому він не міг втекти. Невдовзі після зникнення кількох мешканців сусіднього трейлерного парку команда агентів фонду була відправлена для розслідування. Виявивши вантажівку та її вміст, команда сплатила штраф і відвезла її до зони сімнадцять. Під час поїздки він активувався, що призвело до загибелі всіх членів команди, крім агента, який керував транспортним засобом команди, та усвідомив, що саме викликає зачарованість його товаришів по команді. Було ініційовано протокол A і прибуло ще декілька агентів, оснащених засобами захисту слуху. S C P чотириста дев'яносто виявив агресію, і коли його заблокували кілька транспортних засобів фонду, він почав таранити їх та агентів, які намагалися його захопити. Після однієї години сорока трьох хвилин переслідування S C P чотириста дев'яносто по сільських дорогах він деактивувався і був перевезений до зони на платформі. Насправді старий хороший об'єкт з першої тисячі. Щиро здивований, що його ніхто не переклав. Це переклад мій, ну як мій, нейронкою, тобто на швидкоруч. От, але, ну, в принципі, краще, ніж нічого, як то кажуть. Всім дякую за прослуховування і гарного вам дня. Їжте побільше морозива, поки ще тепло.